Ну, у мене не було іншого вибору, як прийти в соціальну сферу, бо я закінчила Чернігівський юридичний технікум по спеціальності правознавство в соціальній сфері. Тобто, звичайно, я відразу приїхала на роботу в місто Дніпро в минулому і відразу попала в соціальну сферу. І майже, ну, практично все життя я пропрацювала в соціальній сфері. З того часу, ну, по-перше, дуже багато зараз законодавчих актів. Тоді було набагато менше законодавчих актів, і пріоритети тоді були направлені все-таки на пенсійне забезпечення, і в пріоритеті було призначення пенсій. На сьогоднішній день дуже багато різноманітних виплат, саме соціальних допомог, компенсацій, а також на той час усі виплати, які виплачувалися, були з державного бюджету. На сьогоднішній день громади на себе беруть дуже велику частину того, що вони можуть виплачувати мешканцям своїх громад за свої кошти. І тобто дуже багато адресних допомог, ну як в нашому місті, так і в інших громадах, саме адресність. Ну, доступність – це є одним із принципів соціальної сфери. І, звичайно, на сьогоднішній день пріоритети в умовах реалій цього часу, коли у нас вже два з половиною роки йде повномасштабна така агресія в бік нашої країни, то, звичайно, змінилися пріоритети і в цьому напрямку. На сьогоднішній день пріоритет надається особам з інвалідністю, особливо військовим, які приходять з бойових дій. Пріоритети надаються дітям, дітям-сиротам, тим, у кого було пошкоджене майно, хто переселився з тих частин нашої країни, яка окупована на сьогоднішній день. Звичайно, внутрішньо переміщені особи, вони є з дві тисячі чотирнадцятого року, але от такого масового, коли приїхали масово до нас, це з початку повномасштабного вторгнення. І, звичайно, саме цим категоріям людей ми надаємо ту допомогу, яку ми потрібні, щоб надавали. На сьогоднішній день, якщо думати, ну, от, ця фраза «допомога людям», це, ну, напевно, в більшості навіть не думати про себе. А в першу, да, в першу чергу думати про те, як допомогти людям. Я б хотіла сказати, по-перше, щоб вони не боялися йти в соціальну сферу, працювати, що соціальна сфера на сьогоднішній день це не так, як раніше всі думали. Колись до мене прийшов один <clears throat> молодий чоловік і каже, я думав, що тут одні бабулі працюють в соціальній сфері, а тут молоді, красиві дівчата і вже зараз молоді, красиві хлопці працюють. Тому я б хотіла сказати, що, по-перше, це не лякало їх, Е, бо всі думають, що соціальна сфера, вона ненадовго, а вона вже скільки років, і вона тільки розвивається, і вона тільки прогресує, змінюється дуже багато на сьогоднішній день, що можна оформити в онлайн, що можна оформити через сайти, не, не обов'язково приходити і сидіти цілими там годинами і чекати свою чергу. Та ми, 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 ми кращі. <laughs> Ми кращі, тому що, не знаю, мені чогось здається, що в Дніпро, в Дніпрі живуть самі професійні працівники соціальної сфери, самі професійні працівники місцевого самоврядування в нашій громаді. І ми направлені на те, щоб кожну людину, скільки навіть за останні роки до нас привезли волонтери людей, які без документів були, які були з пораненнями, які, от, наприклад, навіть в, на сьогоднішній день везуть військових з пораненнями. І Дніпро розкриває свої руки і допомагає кожному, хто сюди приїжджає, надає допомогу і надає підтримку, надає, скільки в нас таких шелтерів на сьогоднішній день в Дніпрі, де живуть люди, і вони не хочуть їхати в інші міста, вони не хочуть покидати наше місто.